Як і обіцяла, долучаємо до нашої розмови депутатку Херсонської міської ради Оксану Погомій. Пані Оксано, вітаємо, слава Україні!
Героям слава!
А як та ніч минула в Херсоні, на Херсонщині? Загалом важко читати новини, які друкують місцеві ЗМІ, місцеві пабліки, бо це кожен день обстріли, кожен день жертви. Розкажіть, будь ласка, пані Оксано.
Ну, сьогодні ніч більш-менш тиха. Перед цим позавчора, вчора нас обстрілювали градами, при тому, що так, ну, страшновато було, бо дуже багато випустили по нас этих градін. Так у нас кожен день люди гинуть, і це не тому, що вони там переходили через дорогу, подскользнулися, упали, поламали собі щось там і забилися. А іменно із-за обстрілів. Ну, от зараз погода для FPV, слава Богу, погана, то вони нас просто достають артою. Що можна сказати? Ми військова область, фронтова область, фронтове місто. І у нас, я вчора провела такий серед своїх, позавчора, серед своїх друзів, думаю, ну, можливо, я не всі новини, не можу все моніторити, можливо, я чогось не знаю, можливо, у нас десь все ж таки стало тихіше за цей час. Я маю на увазі область нашу, звільнену територію. Нічого мені не здавалося, насправді багато сел, котрі, я думала, що там ще хоча б трішечки живі, їх уже просто немає, залишилися тільки назви цих сел і розрушені будинки. Ну, така історія. Трохи сумна, але що ти зробиш? Війна.
Тепло, світло, пані Оксано, чи є? Бо морози вже фактично по всій Україні і навіть на півдні, напевно, без тепла дуже скрутно.
У нас було 2 дні мінус 10, то вже для нас це взагалі ого, яка температура. Бо у нас, коли, от зараз мінус 1, але коли вітер, то у нас відчувається дуже, дуже холодно. Тепло. Тепло ще є навіть до будинків, в котрих його і не було жодного дня. Є таке. І, ну, це не поодинокі випадки, але і це і не масово, скажімо так. Світло. Тут ми, ну, от знаєте, я коли кажу, склоняю голову перед електриками, то мені зразу кажуть, а наші парки Херсона, котрі прибирають і вікна зашивають, а наш водоканал, а там всі є. Ну, тобто всі, хто працює для того, щоб місто жило, вони просто всі великі-великі молодці. Електрика зникає тільки тоді, коли прилітає. Прилітає, ну, буває, що 2 рази на день нема електрики, там по півдня.
Буває, що немає, бувають дні, коли, слава Богу, все добре, бо у нас немає таких веєрних відключень, як в інших містах України. Але будемо сподіватися. Слухайте, до кінця зими залишилося 61 день. <laughs> Ми так шуткуємо, у нас такі шутки, ну а що ти зробиш? А насправді важко, да. І на острові люди залишилися, а там немає ні опалення вже другий рік, ні світла, ні тепла, ні води. Вода йде із кранів така брунатного кольору, її не можна, тільки як технічно можна використовувати. А люди вперто там все одно живуть.
Пані Оксано, що відбувається на окупованих тимчасово територіях? Читали ми про те, що багато росіян фактично вже так настабільно оселилися по багатьох українських містах. І прогнози такі, що якщо війна зупиниться, коли війна зупиниться, то їх ще, ще, ще більше буде, ще більше понаїжджає, чи завезуть, чи самі приїдуть, бо все-таки і клімат, і ця пропаганда як добре на оцих новоповернутих їхніх землях, як вони кажуть. Як це змінює національний склад, як це впливає загалом на світогляд людей?
Вони почали вже більше року, наскільки так я навскидку пам'ятаю, вже більше року як вони зробили заяву, що якщо ви не переоформили своє житло і свою власність по російським законам, то ми у вас забираємо. І вони це і роблять. Вони завозять реально свої, військові завозять свої сім'ї туди, просто приїжджають. Причому навіть в Каховку, котра під обстрілами, так же, як, наприклад, наш Херсон, все одно там сілять російські сім'ї. І ви праві, буде їх там ще більше, і коли припиниться вогонь, просто тому що ну, земля, чи будуть вони на цій землі працювати, це велике питання. Але жити тут їм дуже подобалось. Коли вони тут були, у нас була окупація, вони казали, у вас так гарно, ми тут залишимося жити. І так вони зараз і роблять на той території, котра окупована. Насправді це вже не перший раз зросійщують нашу область. Це було, коли були голодомори, і 23-й, 21-23 рік, і сюди завозили дуже багато в нашу область, іменно туди на лівий берег. І от зараз знову тим, хто залишився українець, тим дуже важко. Залишилися ті, хто не може виїхати з різних причин. Це я на увазі маю тих, хто не пішов на співпрацю з ворогом, не чекав його, бо і такі теж були. Хоча от я думаю, ти жив, у тебе був свій вишневий садочок, своя хатка, у тебе були там же ж лівий берег, у нас все в парниках, всі вирощували городину, всі її продавали, возили і на великі міста. Тобто у тебе було все. Тобі не вистачало тільки русского міра. Русский мір прийшов, тепер у тебе нема нічого, але ти радієш тому, що він там є. Я от цього у мене в голові не вкладається. Де тут логіка, де тут що, тут я не можу зрозуміти цих людей. Зараз там є призив в російську армію, і вони ж не запитують, ти підеш, ти не підеш, ти здоровий, чи ти хворий, чи скільки у тебе в сім'ї там дітей, людей. Вони просто забирають. Причому молодих забирають, а молодих вони їм кажуть так, все одно ти підеш в армію, але поки ти молодий, ми тебе не будемо посилати в штурмовики, і вони їздять зараз в цих бригадах, котрі антидронові, і збивають наші українці на окупованій території, збивають наші українські дрони, котрі намагаються задвохсотити кацапів. От така історія, отака.
Пані Оксано, буквально ще хвилинку маємо. Про реакцію нам розкажіть ще, будь ласка, на оті мирні переговори, зокрема, як на Херсонщині і ті, котра підконтрольна Києву, і тимчасово окуповані, реагують на питання територіальних якихось домовленостей, обмінів, здачі території, як про це говорять, наступу. Якщо можна, коротенько.
Я ще не зустріла жодної людини, котра би сказала: ой, слава Богу, скоріше би закінчилася війна. От я вам хочу сказати, чим більше ти під обстрілами, тим більше ти розумієш, що тим, що ти здаш територію, війна не закінчиться. Це як було в 19-му році. Треба просто перестати стріляти. І де зараз це просто перестати стріляти, коли ми волали, що не можна розводити війська, так і зараз. Немає, ну, принаймні в моєму оточенні, ті, з ким я спілкуюся, багато спілкуюся з людьми, навіть просто на вулиці підходить багато людей, ніхто не сказав ще, слава Богу, аби скоріше закінчилася війна. Звісно, чекають, щоб війна закінчилася. Я їм кажу, готуйтеся, що ще буде і цей рік, і наступний рік буде війна, і буде важче жити чисто от в таких умовах, як ми живемо, важче буде, але здавати території не можна.
Пані Оксано, дякуємо вам за вашу думку, за ваш аналіз, за розповідь про ситуацію на Херсонщині. Депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій була з нами на зв'язку.